Цікавинка про овочі. Овочі – це корисні дари городу. Деякі з них ростуть у землі, а деякі над землею, на грядках чи кущиках. У землі живуть овочі, які мають смачні корінці. Це морква, буряк, картопля, редиска, цибуля та часник. Вони ховаються під землею, щоб бути захищеними від сонця та вітру. Коли приходить час, їх обережно викопують. Над землею ростуть овочі, які ми бачимо одразу. Це перчик, помідор, капустина, баклажан, кабачок та огірочок. Вони люблять сонечко, дощик, тягнуться вгору та радують яскравими кольорами. Усі овочі дуже корисні. Вони допомагають бути сильними і здоровими. Пам'ятай, овочі, які ростуть у землі, ховаються, а ті, що над землею, виглядають сонечко. Сподіваюся, мій друже, що тобі було цікаво.